Запрошую переглянути вас дане відео. Сьогодні ми поговоримо про пропозиції, пропозиції Божі. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Сьогодні уже великий тиждень і понеділок Великого тижня. Сьогодні так співпало, що маємо також в цьому останньому тижні, який нас вводить фактично в Пасху, маємо велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тому запрошую вас послухати молитву із сьогоднішнього свята.
Сьогодні початок нашого спасіння і виявлення споконвічної Божої таємниці. Син Божий стає сином Діви, і Гавриїл благовістить про цю милість. Тим-то й ми з ним закличмо до Богородиці: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою».
Ми чули прекрасну молитву, це тропар із празника Благовіщення, адже сьогоднішній день ми також маємо чудове свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. На мою думку, це свято говорить нам про пропозиції, адже Марія отримала від ангела пропозицію стати матір'ю Ісуса, нашого Спасителя. Взагалі, наше життя розпочалося із пропозиції. В книзі «Буття» ми читаємо, що Господь каже «сотворімо людину». Коли Господь творить людину, Він знову має для людей пропозицію. Він каже: володійте, управляйте землею, жийте, тіштеся життям, з усього їжте, але з одного дерева не їжте. І приходить інша пропозиція, пропозиція від злого, на яку, на жаль, ми погодилися, і через цю згоду, наш вибір, гріх і смерть увійшла у світ. Але Господь не перестав нам пропонувати, Він не перестав шукати нас. Він посилав пророків, вибирав царів, суддів, священників, які говорили від Його імені. І Бог завжди через них пропонував союз, дотримуватися союзу, дотримуватися Його заповідей, який ми, люди, постійно порушували. І тоді Господь, коли прийшов час, послав у світ ангела Гавриїла, який приніс пропозицію Марії, аби стала матір'ю Божою, аби стала матір'ю нашого Спасителя. І вона цю пропозицію прийняла. На цьому Господь не зупинився. Він і далі дає свої пропозиції людям. Господь також нам постійно пропонує щось. Господь має нам що запропонувати, любі, і Він нам завжди пропонує слухати Його. Ми постійно, наше життя є між двома ангелами. Між ангелом першим, котрий прийшов до Єви і сказав, що твоє життя погане, бо ти не знаєш, що таке кайф, ти не знаєш, що таке життя, ти не знаєш, що таке гріх. Попробуй, попробуй бути сам собі Богом. І живемо між іншим ангелом, тим Божим ангелом, котрий нам завжди каже: слухай Господа. Твоє щастя є тоді, коли ти виконуєш Божу волю. Твоє щастя бути послухняним Господеві. Твоє щастя жити в Господі, бути повним благодаті, повним Господа. Навіть в труднощах може бути щасливим. І постійно ми чуємо цих двох ангелів. І наш, наше життя – це вибір, де ми маємо вибрати, кого більше хочу слухати, чию пропозицію я більше приймаю. Нехай Пречиста Діва Марія, котра в сьогоднішній день отримала благозвістку, котрої не розуміла, але прийняла цю пропозицію Бога, поможе нам і навчить нас, аби ми теж чули і приймали, давали згоду Божим пропозиціям для нас.